Так, любенькі, дорогенькі. Прибираємо кухні, і тут ось нема нічого, і там. Ну, то есть, не дивіться дуже на це все. Зніму на відео на той канал Оксана Відьма Влог. Ось після цього зніму. Зробили ми тут ось кухню. Ну, ремонтів нема. В общем, зробили кухню, покажу, яку кухню, і трошки почнемо ось прибирати. В общем, люди ремонти роблять, потім меблі, ну, у нас. У нас як в нас. Так, якщо помните ви, хто дивиться канал цей, не раз по картах, по розкладах показували, що Росія піде і в Європу. Чи Прибалтика це буде, чи це буде Польща. І от сьогодні ночі, ну, Російська Федерація на Польщу. На Польщу. Полетіли туди. Польща сьогодні збивала російські шахеди. Ну, подивимося, що з цього може бути. І чи дадуть по зубам Росії, чи це початок Третьої світової. Ну, то есть подивимося, як воно, як карта покаже. Як карта покаже, так і подивимося. Давайте це я знімала ось. Давайте якесь візьмемо другі просто карти, щоб подивимося. Що полізуть кудись, це однозначно, не раз в розкладі, і в нас з вами показувало, що полізуть, чи Прибалтика, чи Польща, чи. Ну, то есть десь полізуть. Десь полізуть, обов'язково полізуть. Так, чистки, захисти. У кого є бажання, приходьте. Зараз до 23 вересня гарний період всі свої підчистити, почиститись від всяких косяків різних і зробити гарний захист. Давайте подивимося, як карти бачать. Як карти бачать. Вони бояться більше, ніж українці в своє время боялися. Я маю до Польща, там НАТО. Вони цього бояться більше, от вони ховаються за цим. Хоча, бачите, яка сіра карта, тучі згущаються над ними. Вони розуміють, що тучі над ними отак згущаються. Ну, вони цього бояться більше, ніж в свій час боялися українці цього всього.
Ну, дьявол хоче, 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 крові хоче дьявол. Дьявол хоче крові. В Україні не так просто вже крові пити, кров пити. Значить, десь треба. Імператор. Да, ситуація для них зовсім непроста. Не знаю, я по карті б сказала, цей раз вони зроблять вид, що вони нічого не, ну, так сказати, не побачили, ніякого нічого дуже не буде. Хоча Росія в сторону їхню дивиться. В сторону Польщі, Європи, тобто Росія в ту сторону дивиться дуже конкретно. Бачите, дьявол імператор іде, ось біля карти дьявола імператор. Ну, це звідкиля летять шахеди, звідкиля летять ракети в сторону них. Ну, то з Росії. От імператор Росії, він іде рядом прямо з дьяволом. Дьяволу це треба. А вони бояться цього всього. От якщо брати Польщу, НАТО, Європу, вони цього дуже бояться. Через що там відео ми знімали, що ти треба спішити кудись, знаєш, десь ховатися, тому що непонятно, де заховаємося. Ні, на сейчас, от я б сказала, це побалакають і воно пройде все це. Ну, тобто затихне, зуміють, зуміють. Надалі просто так це, ну, от боротьба, надалі боротьба буде тільки набирати оборотів. Тільки буде набирати оборотів. Тобто Росія, Європа, Прибалтика, Польща. Ну, тобто десь туди будуть вони дивитися дуже внимательно. Ну, Польща опасность есть для Польщі, именно для Польщі. І навіть не мішає те, що на розстоянні, що вроде б то не кордони прям прямі, не мішає це. Польщі треба готуватися.
Польщі треба готуватися. Польщі треба готуватися захищати себе. Ось та карта. Захищати себе. Там вдалині домик ось тут нарисований. Своє все треба захищати. А це все те, що не стали разом з Україною в своє время, поїзд ушов. Тобто, якщо тоді можна було стати, прийти на поміч Україні, так як треба було прийти і людьми, і технікою, усім, усім разом стати і разом цей путь пройти проти Росії, посадити Росію на своє місце, показати їй своє місце. Не змогли, не захотіли, побоялися. А тепер кожен в одиночестві буде боятися. От одна стоїть Польща, ми зараз за Польщу балакаємо. Стоїть одна Польща, і стоїть вона як в засаді. Щоб от сказати, карта тут дружно зараз всі стануть в ряд, там за Польщу чи ще за когось. Я такого, ну, по карті я такого не бачу. Я не бачу. Уже із-за України вони дивляться далі. От Україна у нас, і вони вже з України дивляться далі. Ну, тобто Росія, матушка, вона вже дивиться далі, чим сама Україна. Ну, тобто не тільки в Україну вона дивиться, як би тут ще кіпіш десь щось отхватити, а вони вже дивляться за Україну. Ну, тобто далі, що там за країни, страны, отуди вони дивляться вже. Ну, Прибалтика, давайте подивимося. Ну, в планах, в планах. Ну чого, якщо в планах все це? Якщо зараз це вони не перві, ну от якщо їм зараз удається удержатися, ну не, сьогодні ночі не летіли там в Прибалтику, а летіли туди, то от плани вистраюються все одно. От шахматна доска, і там рисуються плани, тобто куди, які фігурки і карта сили. Вони там розуміють, що вони можуть свою силу показати. Хоч і НАТО, хоч і, ну, немає чим. А дивися, а чого карта показує примерно і НАТО, і вони всі там гуртом, так сказати. А чого сили немає? А чого Україна в одиночестві і в неї сили більше оказалося? Тому що люди. Там люди не готові, там карта не показує, що люди готові встати, так як українці в своє время встали. Та тут навіть по цих картах. Ось ці дві карти вже показують, що це нам простим цього не поняти, що в голові в того імператора Росії, імператора Росії. Ось. Понімаєте? Не просчитати і не продумати, і не.
Да, людей, людей. Чого вони не це? Тому що карта людей, ніхто не готовий. Ну, це фігурна карта. Це паж кубків, ну це та сама фігурна карта. Тобто людей впирається. Якщо желіза може там і достаточно, і предостаточно, ну діло в тому, що людей там немає, желаючих дуже. І там не закриють кордони і не зроблять клітку, з якої не випускатимуть. От бачиш, бачите, примерно, проти України, ну, Україна піде по карті сили проти Росії. Хай в них всього дофіга, но все одно Україна стоїть. Железно стоїть, поки, слава Богу, стоїть. Но в то же время, а в людях, фактично в людях сила. А там такого немає, там сили такої немає. І там це, і Росія це понімає. Росія це, тому що біля Росії, Росія в карті йде, просчитано все. Все просчитується. Понятно, там і ядерні зброї ви напишете, і все, і все, все. Ну, могли б в своє время вони. Росії карта надо праздник. Росії надо праздник. А праздник в тому, що ми победители. Ми в чомусь победители. Не можуть вони зараз розвернутися і піти, по соплям дали, і вони пішли. І от через що игра продовжується. І поки ця игра безконечно йде. Якщо ламати тут зуби последні в Україні, то може попробувати кудись там, де. Ну да, для Європи це, звісно. Не готова Європа. От немає карти готовності, щоб вони готові були прям. Ну, ні, ні. Тут просто іде карта, ну, ситуація вона зовсім, зовсім така. За спиною України, да, вони готові. Вони готові до всього язиком. А от це все обман. Карта показує обман. І опять же вам скажу, жінка, яка виведе багато чого на чисту воду. От жінка, яка багато, багато чого виведе на чисту воду. Багато ситуацій, які в житті були за время війни, за время оцього всього, вона витягне все на багато чого на чисту воду витягне. Вона зробить багато чого для нас понятним. От вона ніде не дівається. Вона з розклада в розклад, вона все одно от в картах присутствує. І біля неї карта мира. Хоча це зараз обманчиво, хоча буде перве буде якесь примирення, воно показує по карті обманчиве, тобто воно вроде буде, його вроде не буде, але в то же время в її руках, от в її руках мир в Україні. От карта це показує. І в її руках трансформація України.
Не просто, не просто. От ці вже дві карти, от вони вже показують, що не просто. Це летіло, туди летіло, туди долетіло, туди не долетіло. Це все не просто так. Тобто у дьявола, в якого є ім'я, фамілія і отчество, рік народження, от він іде по цих картах, в нього є свої плани. І свої плани туди теж далі залізти. А примерно по них от карта, що у нас тут, де я вам показувала карта, що вони цього всього бояться і від цього ховаються. Да. Багато чого розказати би, побалакати би з вами, ну. Ну, воно время, як сказати, время все на свої міста поставить, все буде понятно, все прийде, прийде час, всьому, всьому свій час, як кажуть. Буде вам і свисток, буде вам і так само і тут. Те, що відношення, понімаєте, їхнє до України, яке у кожного свій інтерес, хоча тут, де люди гибнуть, і прості люди, прості українці, знаєте, можна було б як-то по-другому, понімаючи, що це люди, що це, ну, кожен сам за себе. Ну, будуть кожен сам за себе. І колись я не раз вам казала в відео, в своїх відео, що те, що Україна вже ну, як знаєте, як сказати, цей путь, що Україна вже пройшла, проходить, в них ще впереді. Їм ще це все треба буде пройти. Так що не старайтеся тікати, десь там ховати. Ну, це кожного право. Да, поки в нас тут сьогодні в нас воно летіло, бахкало, трахкало. Так що тут не треба думати, що ми тут сидимо і в тишині і покої. Ні. Абсолютно ні. Ну, в то же время кожна людина вправі уїжджати, не уїжджати, робити. Я вважаю, що людина це свободна. Це свобода. Людина — це свобода. І вона має право вибирати, як їй, чи туди, чи сюди. Ну, то есть, кожен має право вибирати. Не должно бути, що верхи мають право вибирати, де їм бути, де їхнім дітям бути. А низи, типа, низи в лапках, які низи? По уму і разуму, може, візьми ті самі низи, і вони в сто раз умніші, ніж верхи. А низи не мають права. Цього не должно бути. Через що так і живемо. Через що й не проходимо урок, через що й не проходимо трансформацію ми. Вже якби пройшли ми цю трансформацію, тобто Україна як приклад для всього світу повинна бути. Пройшовши оце, вийти, ну як сказати, вийти з людськими качествами такими набагато більшими, чим ми заходили в це все. Що привело до цього.
Ну, це віддільна тема. Захочете побалакати, буде колись прямий ефір і побалакаємо ми. Так що проходимо зараз коридор оцих затемнень, із лунного йдемо, з місячного, по сонячне йдемо. Ще раз кажу, від душі кажу, гарний період для чисток. Все старе ставити в прошлому, закрити якісь кармічні свої діла і з гарним захистом піти. Ваше право, ваше, тільки ви рішаєте, нікого ніхто силою, Боже упаси. І не треба, насильно не треба, тому що воно хорошим нічим не закінчується. Це я вам кажу правду, правду кажу. Тобто, кого є бажання, річні свічки зараз, непоганий час ми робимо, відправляю. Ось завтра, післязавтра відправимо. Карти відправляю, ви прислали, проплатили, то і завтра, післязавтра я зразу відправляю і вам скидаю квитанцію в Viber, щоб ви бачили, щоб ви вже контролювали, коли карти. Карта йде з брошуркою, тут трошки описання карт у нас іде, і монетку ложу, ну, може, у вас відкриється, захочеться вам ще колись і заробляти на розкладах. Це таке, це дай Бог, щоб фінансово, а може просто десь в другому фінансово ваша відкриється, фінансовий потік до вас відкриється. Так що ложу туди свічки, замовляєте, підковки, чашки зараз. А, вон чашка моя така ж. Стоїть, думаю, де моя чашка тут була. Чашечки зараз ви почали замовляти, то трошки був період такий притихло. Зараз ви носочки, чашечки для здоров'я замовляєте. Все приходить по почті. Не волнуйтесь, не хвилюйтеся. За все, що ви проплатили, все вам приходить. Буває тільки того довше, тому що буває довше я роблю для когось. От є одній людині, ти за 3 дня зробив, і ти по свічки бачиш, все хорошо зроблено. Другій людині може й неділя, і більше робиться та сама свічка. Так що я думаю, для вас, як і для мене, гарно, правильно, коли ви получите гарну, правильну свічку на цілий рік, а не так, щоб тяп-ляп і відправили вам. Так що все, все, пока-пока.